Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження, ось така чудова Audi Q5 в срібному кольорі. 10-й рік, Америка. 2 літра бензин, повний привід. Пробіг 300 тисяч кілометрів. На ось таких фарах протитуманки в нас світлодіодні. На 18 дисках на новій зимовій резині. В досить гарному стані, кузов досить збережений. Приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями. Маємо безключовий доступ, шкіряні сидіння, ззаді є обдуви. Маємо панораму. Дверні карти в дуже хорошому стані. Є у нас повний електропакет. Автосвітло маємо. Мультируль. Пробіг 300 тисяч кілометрів. Все працює. Двохзонний клімат, підігріви. Все як положено. Шкіра в досить непоганому стані. Все збережено. Класна к'юшка за дуже хорошу ціну. Кого цікавить такий апарат? Приїжджайте. Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили таку к'юшку.